Апеляційний суд поставив крапку у позові Артура Мунтяна щодо зняття з нього статусу підозрюваного, який стверджує, що до інкримінованої справи жодного відношення не має, та стверджує, що це політичне переслідування та сфабрикована справа. Тож яку остаточну ухвалу винесли служителі Феміди, розповідаємо у сюжеті.
Чернівецький апеляційний суд поставив крапку у позові Артура Мунтяна та його захисників щодо зняття статусу підозрюваного у справі щодо розкрадання карет швидкої, яких у 2022 році надіслали з Італії як гуманітарну допомогу. Тож у результаті судових засідань служителі Феміди залишили без задоволення апеляційну скаргу адвокатів. Тобто статус підозрюваного з Артура Мунтяна не зняли. Нагадаємо, попередньо такий позов подавали у лютому в Шевченківський районний суд. Мовляв, до інкримінованої справи екс-чиновник жодного відношення не має, а авто швидких вже давно на фронті. Утім, і там, і там у задоволенні скарги захисникам підозрюваного відмовили. Адвокати переконані, що практика оскарження підозр в Україні є надто малою.
Нами були наведені всі аргументи для задоволення апеляційних скарг. Це рішення ні в якому разі не означає про те, що Мунтян Артур Іванович є в чомусь винним чи невинним. Сторона захисту вважає, що суд просто не надавав оцінки тим доводам та аргументам, які були наведені.
Тож кажуть, що на цьому не зупинятимуться та надалі доводитимуть непричетність свого підзахисного, подаватимуть клопотання про закриття кримінального провадження. Зокрема, правозахисники переконані, що незабаром інкримінована стаття буде змінена, адже, мовляв, з самого початку була необґрунтована зі сторони обвинувачення.
Її змінять, тому що в такому вигляді вона реально була необґрунтована. Тут реально є матеріальний склад злочину 191, який має наявність певних умов для того, щоб особу навіть підозрювати, не те, щоб обвинувачувати в цьому злочині. І його немає. І це всім про це відомо. Тобто перекваліфікують на якусь іншу статтю. Зрозуміло, що це не буде особливо тяжкий злочин, так як він є зараз.
Адвокати наполягають на тому, що представники правоохоронних органів намагаються уникнути будь-якої відповідальності за свої неправомірні дії. Мовляв, наданих доказів у справі про непричетність Артура Мунтяна достатньо. Відтак Наталія Барбадин-Дунець стверджує, що апеляційний суд не задовільнив їхню скаргу через те, що в Україні відсутній механізм відповідальності слідчих, прокурорів та суддів.
Тому що якщо б механізм відповідальності був і реально притягували за ось такі от речі очевидні до відповідальності, то я думаю, тоді б інші були рішення і процесуальні, і судові.
Сам Артур Мунтян з рішенням суду категорично не погоджується.
У мене є документ, який чітко говорить, це Офіс Генеральної прокуратури, де вищим рівнем підтверджено те, що доказів у розслідуванні немає, не встановлено доказів.
Слідство так само це визнає, бо тому що це з Києва, з Офісу Генеральної прокуратури прийшов документ у Чернівецьку прокуратуру, слідство про те, що доказів немає. Чому мене переслідують? Чому мене от ці речі відбуваються? Мені не зрозуміло.
Тож слідство по інкримінованій справі Артуру Мунтяну триває надалі. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.